Однією з найцікавіших наукових персоналій ХХ століття є Альберт Ейнштейн. Він залишив надзвичайно великий слід у науці та людській думці загалом. Ось кілька причин, чому Ейнштейн вважається винятковою особистістю. Теорія відносності. Що це таке? Ейнштейн розробив спеціальну і загальну теорії відносності, які радикально змінили наше розуміння простору, часу та гравітації. Вплив. Його формула, яку часто називають формулою Ейнштейна, встановила взаємозв'язок між енергією та масою, що стало основою для ядерної енергетики. Інтуїція і парадокси. Ейнштейн створював свої теорії, часто спираючись на уявні експерименти, наприклад, уявляючи, як це – їхати на промені світла. Це робить його підхід унікальним у науці. Нобелівська премія 1921 року. За що? За пояснення фотоелектричного ефекту, що стало фундаментом для квантової механіки. Парадокс. Він отримав премію не за теорію відносності, яка була революційною, а за внесок у квантову фізику. Політична і соціальна діяльність. Ейнштейн активно виступав за мир, роззброєння та права людини. У 1939 році, однак, він підписав листа до президента Рузвельта, попереджаючи про можливість створення ядерної зброї, що призвело до проекту «Мангеттен». Він був біженцем з Німеччини, де залишив усе через прихід до влади нацистів. Його образ і спадок. Ейнштейн став іконою науки завдяки своєму нестандартному мисленню, скромності та людяності. Його розкуйовджений вигляд, гумор і висловлювання зробили його улюбленцем масової культури. Альберт Ейнштейн – це втілення генія, який не лише змінив уявлення про Всесвіт, але й надихнув майбутні покоління мислити вільно і креативно.